Лягушку.
Жаба.
Що означає лягушка?
Жаба.
Жаба!
Ага. Так.
Ба я зроблю слід. Як?
У мене буде жаба якась переросток, якщо чесно.
Е,
А я роблю собі жабо-чоловік, жаба-чоловік. Чесно, я, с- я роблю.
Той чоловік паук то жаба чоловік.
І тут пише по-російському: заходьте на те, що крафт. Це сервер Містика Лагера. Я вам дуже радий, якщо ви захочете з нами пограти. Чесно. Я кину ссылку, до речі, мені треба кинути ссылку так у контактах. Так, добренько, мені треба, мені треба. То, то жаба переросток, то людина жаба.
Як ти?
Так є руки.
У мене людина жаба, чуваки. Опля, так. Та й не йдуть. Нам на користь. Ніколи не звинувачуй рибу рядовий, рибу рядовий. <laughs>
Ти Ріко.
Так. А я навіжений Ріко. Я навіжений Ріко. Е. До речі, хто знає пінгвіни Мадагаскар, зразу ставте лайки або пам-пам і все. Слухайте, я дещо придумав, в мене буде жаба із мордов кріпера. Як вам? А моє вже третє відео? Ні, навіть четверте, та, четверте, четверте. Мене за- О, блок поставив. Його перше, моє друге. Ні, моє четверте. Але до мене життя ніхто не підписав. Але я не видів, чи до мене хтось підписав. Тож, підписуйтесь, якщо ви вперше на моєму.